Катерина Білан. Пам'ять серця. Якось непомітно моє життя перекотилося за поріг 75-ї зими. Багато прожито, багато й пережито, багато чого геть вивітрилося з пам'яті, і як я її не напружую часом безсонними ночами. А згадати щось таке, що іноді для мене здається важливим, ну ніяк не можу. І думається собі, і що той клятий вік творить із пам'яттю. А може, то й добре, бо є такі моменти, про які не варто пам'ятати, адже вже нічого не змінити. Було й зникло, наче в мареві. Але от загадка, чогось важливого згадати не можна, а деякі, здавалось би, нікому не потрібні миттєвості так глибоко засіли в недосяжних нішах нашого мозку, що ні забути, ні викинути з пам'яті зась. Я і молодша сестра Галя жили з батьками в Києві. Столиця розбудовувалася, робочих рук не вистачало, і селяни вербувалися на підробітки. Галя маленька часто хворіла, а мамі ж потрібно працювати. Помучились батьки з нами і відправили до бабуні Ликери на село. Величезна на півкімнати піч, широка лежанка, на печі тепло. Сушиться якесь зерно, пристелене ряденцем. І ми там товчемося із сестричкою. Бабуня поморщили, так вони казали, нам лялечки з якихось ганчірок, замотали їх, і то були найперші і найкращі іграшки. На виступі біля печі велика газова лампа зі склом про свята. І коли бабуня вишивали, а на кожен день тільки каганець. І якось так видно було, з меблів велике ліжко, застелене яскравим домотканним рядном. До сьогодні бачу ті кольори: гірка вишитих подушок, піл застелений сіном, а потім рядном. Ми стрибали з печі на лежанку, а потім на піл. Це у нас були такі розваги. Гарна різьблена скриня, застелена домотканним рушником, величезний, довгий на півкімнати стіл, біля дверей мисник, де в його надрах було стільки цікавого для нас. Широченна міцна лава уздовж усієї кімнати під стіною. На ній умощувалися сусідки бабуні Онися, Параска, Степанина, Харитина, Катерина. Приносили свої мотки ниток, полотно, пряжу, куделю, веретена і починали працювати. Вишивали, пряли, мотали нитки у клуби або на лікті. Крутилося веретено у проворних бабуніних руках. Сукалися нитки із м'якенького пухнастого клоччя, яке нам так хотілося взяти до рук.
А потім торохтів верстак, і бабусі замиловано дивилися на результат такої довгої копіткої праці протягом зими. Які ж вони були гарні, оті рушники, рядна, доріжки, ліжники, особливо рядна, які мали такий яскравий колір. Я так і не знаю, чим їх фарбували, оті нитки на рядна, але я маю досі рядно і кілька доріжок, які бережу. І навіть моя донька, яка вже 30 років живе в Росії, має і рушники, і рядно, і доріжки. Майя їх дуже береже. І бабуні, і її подругам було ледь за 40, але для нас вони були такі старенькі. Пережиті тяжкі роки страшного голодомору, воєнне лихоліття, убога одежа не додавали їм краси. Рано посивіли від пережитого, коли вже не чекали спасіння навіть від Бога. Хай вже вибачить Всевишній, але так і було. Бабусі говорили про ті страшні трагедії пошепки, навіть оглядаючись на нас, дітей, які тоді геть нічого не розуміли з тих розмов. Нам було дивно бачити, як бабусі, утираючи сльози, навіть схлипували, втішали одна одну. Це вже потім. Через десятиліття я дізналася, скількох дітей, батьків, чоловіків, дідів оплакували бабусі. Такі ще молоді, вродливі, сильні, мудрі, відважні і такі лагідні та винахідливі. Вижили, вистояли, виростили гідних дітей, долаючи всі негаразди, які випали на їхні вдовині долі. Бабуня, завдавши клумачок на плечі, пішли до млина, принесли борошна, висівок курочкам, напекли нам із сестричкою коржів, обмішали з вишнями. Такої смакоти я більше ніколи в житті не їла. Простелили нам рядно під величезною грушею, обсаженою півниками, м'ятою, любистком, наказали гратися біля хати і нікуди не йти, до воріт не підходити, бо там щось таке. Що воно за щось таке, ми не уявляли і нам не розказували, що то за звір такий, але боялися ми його дуже, а тому без бабуні за ворота ніколи не виходили. Підходили до воріт часом, сідали на перелазі із каменю, але за перелаз ні кроку. В неділю чи на свята бабуня з сусідками сідали на величезній колоді під кам'яним муром або на камені, нагрітому літнім сонечком. А ми вже могли вволю награтися із сусідськими дітьми. Щось таке від дорослих ховалося, і нам була воля.
У бабуні на городі росли три величезні абрикосові дерева, усі різного кольору. Плоди смачнющі. Нам дозволялося їсти тільки ті, які непридатні для базару. Під деревами завжди було гладесенько і пухкенько, щоб абрикоска, якщо впаде, не пошкодилась, інакше не буде мати товарного виду і матиме нижчу ціну на базарі. До дерев бабуня підходили дуже обережно, щоб не затовкти ґрунт. Роки були тяжкі, щоб якось вижити, потрібно було бути винахідливим, а тому на базар йшло все – курка, яйце, яблука, груші і так далі. З базару бабуня нам з Галею приносили кольорових паничів пряників, яка то була радість, а ще кольорове просо, присипка до здоби тепер. А якщо вже кольорові цукерки, горошок або льодяники, то нашій радості не було меж. Самі ж бабуня до тих ласощів навіть ніколи не доторкнулися, скільки їх не просили. Потім так робила моя мама. Попереду хати бабуні простягувався город сусідки, сварливої Лукії. Усе їй було не так і всі не такі. Особливо вона не любила людей віруючих, якою була моя бабуня Лекера. Вона все докоряла та питала, чому ж Бог не допоможе бабуні вибитися зі злиднів. На городі Лукії росли кабаки, листя було таке велике, що можна було під ним заховатися. Одного разу, коли сусідки не було вдома, а бабуня теж кудись відлучилася, ми з сестрою надумали тій Лукії якось нашкодити, щоб не діймала бабуню. А напередодні бабуня принесли клуночок з висівками із млина, а це кілометрів 8 на плечах. Ми взяли той клумачок, витягли на город і на кожен листок насипали по кілька жменьок висівок. Потолочили кабаки, пообдирали ноги й руки, але залишилися задоволені, зробили шкоду Лукії, відомстили за бабуню. І ніяк не могли зрозуміти, чому замість радості на бабуніному обличчі ми побачили сльози, які вона витирала кінчиком хустини, дивлячись на нашу витівку. Бабуня ніколи нас не лаяли, тільки завжди чомусь научали. І ту науку, ті мудрі настанови бабуні я запам'ятала на все життя як азбуку. Ніхто ніколи і ніде не вчив мене так мудро, як моя дорогенька бабуня Лекера. Мені скоро до школи. Батьки вже покинули Київ, приїхали до села, до бабуні, до нас. Йдемо з мамою на город, який недалеко від дому. Дорога така пухка від пороху, сонячно, навкруги все таке яскраве, як мамине плаття. Я дивлюсь на її красиві ноги, які занурюються в такий теплий і ніжний дорожній пил.
Стараюся ступати в її сліди, такі чіткі на цій сонячній дорозі. А мама ще така красива і молода. Моя бабуня була дуже віруючою людиною. Ось надумали собі і прибудували до хати малесеньку капличку. Сама місила глину, робила вальки і вибудувала кімнатку. Хтось сварився, як мій тато, хоча й не мав партквитка, але низько поклонявся партії, Леніну та Сталіну. Усе інше для нього не існувало. До 95 років йому світила червона зірка, партія вела, думалося, що вперед. Але того, що йому вклали в голову в будинку, з душі не можна було витравити, як і моїх споменів. Отже, капличка бабуні, куди я заходила як у храм, там пахло церквою, ікони, рушники, лампадка, столик з Біблією і свічки, які запалювалися в неділю та свята. Гарно, благодатно, пахне зіллям і травою, якою встелена долівка, добром і мудрістю. Я так любила там посидіти і помріяти. У свята приходили старенькі бабусі Онися, Харитина, Параска, Катерина, Оліянна, дідусі Степан, Кузьма молилися, читали Біблію, спілкувалися. Хтось сміявся, насміхався, погрожував, хтось співчував, вважаючи бабуню блаженною. Чому? За що? Що лихого вона чинила людям? Вона була ось така, яка не йшла, як уся Україна, до своєї Голгофи з розтоптаною вірою предків. Люди ж були інші і не могли її зрозуміти. А вона продовжувала нести Боже Слово до людей наперекір сміху. Зціляла, як уміла, душі і тіла, учила, аби схаменулися, аби прозріли, щоб не були мерцями при житті. Не стало моєї бабусі на Водохреща 1974 року. Мала 88 років. Скільки часу минуло, а я й досі пам'ятаю її слова, такі прості і такі мудрі. І керуюся ними донині, бо були вони мені дороговказом на все життя. І свято бережу сорочечку і рушники, які бабуня вишили на щастя і долю. Може, тому і доля моя склалася вдало, бо так вимолила її мені моя дорогесенька бабуня Лекера. У сорочці виступала на сцені моя доня Ліля, внучки Софійка та Марійка. Маю надію, що і найменшенька Анна Соломія одягне її на якесь свято. Нехай вона, ота бабуніна сорочка, принесе їм щасливу долю.
Скільки ми із сестричкою переслухали оповідок бабуні під старезною грушею. Бабуня тереблять нагут, квасолю, чистять цибульку, часник, бо ніколи їхні руки не були не зайняті ділом. Ми, як уміли, допомагали бабуні, а вони годували нас отими оповідками, як мудра птаха своє дитя пташеня. І вони, оті оповідки, лягали на наші дитячі душі, наче медова роса. Минуло стільки літ, а та роса і досі не висохла. І так тепло, мирно, лагідно нам було на тому ряденці під грушею. Часто ми там і засинали, заколисані бабуніним лагідним голосом і сюрчанням коників. А час біжить, і його не зупинити. День за днем накручує роки. Має вже таки багато літ. Багато блукала по світу, бачила ташкентські базари, у Караганді зустрічалася з прекрасними людьми, які волею долі і мудрого керівництва держави і партії опинилися там, у казахських степах. Милувалася надзвичайної краси плантаціями бавовнику, бачила могутні стрімкі води Келесу в Казахстані, карагандинські старі лінійні вулички і нові квартали Темиртау, Донбас, Волинь, Білорусія і багато інших міст і місць, де довелося зустрічатися з незвичайними людьми. Доводилося бувати в різних життєвих ситуаціях, коли здавалося, що вже все, життя скінчилося, виходу немає. І тоді, невідомо звідки, з'являвся образ бабуні, її лагідний спокійний голос. І вони наказували набратись рішучості і сили, твердо ставати на землю і йти назустріч усім злим вітрам і перемагати. І завжди, до віку, буду дякувати долі за те, що мала в житті таку бабуню, за її науку, за підтримку, мудрість, щедрість душі, ласку за те, що вчила мислити, діяти, жити. Моя бабуня мала 15 тіток, живими залишились тільки три – Наталя, Ольга та Марія. Решту дітей забрав страшний голод, двох синів забрала війна, одного перемололо репресивне колесо, був військовим. Дідуся Антона голод забрав останнім. Бабуня поклала господаря в ночви, загорнувши в якусь шматину, і повезла, точніше потягнула з останніх сил на кладовище. Вигребла неглибоку ямку і поховала господаря. Тепер ми відвідуємо 10 могилок рідних, які зазнали страшенних мук від голоду. Наталя вийшла заміж і проживала у далекому Джамбулі. Ольга з родиною на Полтавщині, де вчителювала, а Марія залишилася біля бабуні.
Зазнала німецької неволі, вийшла заміж за хлопця з дитбудинку, який добився в Україну з далекого Акан-Бурлука, що в Казахстані. Дідусь Дмитро помер від голоду на тракторі. Бабуся Арина померла, скуштувавши отруєне зерно, яке принесла дітям, а четверо діток забрали у дитбудинок. Там, у далекому Казахстані, де були українські поселення, теж лютував голод. Отож бабунін сум, розпач і горе я зрозуміла аж у дорослому віці, коли багато перечитала всього, пізнала, відкрила багато незнаного досі із життя бабуні і її однолітків, і аж тоді дійшло до мене, як рвалося материнське серце, пекло болем від образ, несправедливості, від безсилля щось вдіяти, уберегти родину і дітей. Дитяча пам'ять не все зберегла, але дещо таки зафіксувалося в ній навік. Моя мама дуже любила читати районну газету «Колос», особливу сторінку для жінок «Журавка». Проживши нелегке життя, любила читати про жіночі долі, сімейні трагедії і радощі. Переживала разом із героями розповідей, збирала всі номери з журавкою, акуратно їх складала, зберігала, перечитувала. І тільки хтось з дітей приїжджав, а нас у мами було п'ятеро, обов'язково давала читати. І ось коли її не стало, мені наснився сон. Мама стоїть біля воріт на клаптику споришу, а до двору зайти не сміє. У своєму світленькому платячку, білій хусточці, кімнатних капцях і якось так несміливо поглядає поверх тину на своє вікно, де рівненьким стосиком складені всі номери «Колоса» із журавкою. Там має бути останній номер «Колоса», який вийшов у вівторок, і вона не встигла його прочитати, бо напередодні її не стало. Після того сну зі мною наче щось сталося. Я почала писати про людей села і їхні долі і надсилати до газети. І це протягом 12 років. Зараз не пишу, погано бачу, здоров'я підводить. Ось така вона, пам'ять серця, і ось такі вони миттєвості, які навічно закарбувалися в пам'яті душі і серця. Із тих миттєвостей складається наше таке складне і водночас цікаве і непередбачуване життя з радощами, смутком, гірким розчаруванням і безмежним щастям. Але воно наше. Інколи бідне, інколи солодке, сите, заможне, а коли не дуже, інколи гірке, безрадісне, а часом доля подарує таку радість, про яку й не мріялось, і заради цього варто жити і пам'ятати оті миттєвості, спалахи, з яких складається наше безцінне Життя.